Want, told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop coming. Bed to the rules and I hit the ground running. Didn't make sense not to live for fun. Your brain gets smart, but your head gets dumb. So much to do, so much to see, so what's wrong? in the back streets You'll never know if you don't go You'll never shine if you don't glow you Hey now you You're a lone star <laughs> If you came on Satellite picture the ice we skate is getting pretty thin The water's getting warm so you might as well swim But world's on fire How about yours? That's the way I like it and I'll never get bored Hey now Команді пішов ступнуло одна одного до другої. Готові. Пішов, Оп. 221, 222, 223. 224, 225, 226. Давайте, Кате, я. Відключи, відключи запаску. Товари. Розвертатися до вас. Позверталися, покричали ззаду. Шнурок ти дістав шнурок. Так, шнурок дістав, шнурок Легше тримати. Призвертались, покричали. Добре. Добре. Зверталися до призової сторони. Робимо. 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 Скільки тебе вже прикидаєте?

Левий крім юні віці привіт, я Львова. Мене звати Катерина. Приїхала за емоціями. Надіюся, отримати кучу адреналіну і бути задоволений. <реш> мене звати Христина, я живу тим там там за деревом. Там, там місто лева, місто. місто, місто Львів. Чогось прийшла першу зі мною ходить давно, тепер я разом з ним, і це моя ідеальна вага. Але що я роблю до кінця, не знаю. Надіюсь, що з мною і Привіт, Мене звати Іра, хочу стрибнути, бо прийшла пора втілювати свої мрії. Закарпаття. <со> <со> Закарпаття. Також стрибнути з парашутом була моя мрія. І ось вона. Потім буде більше стрибків і нові мрії. Марина, ми вже спонували пісні. З Ужгорода. Прошу тілити свою мрію. Станьте на місці. Надіюсь, тут не, не в останній раз. Добре, чотири. Добре, чотири. Привіт. <laughs> я Рома з Львова. <плес> хочу <плес> стрибнути <плес> і надіюсь, що, що ще потім буду стрибати. Привіт. <плес> я Марина з Ужгорода. І я хочу стрибнути. Вже швидше, бо я хочу додому і спати. Все, дякую. Це ми <плес> <-о> <плес> такі, хто одна стрибка. Нарешті прийшов час. <плес> Вітаю. Дружище, розказуй, що ти там. Та нічого, ну. Мене, ти, мене першого викинули, занесло найдальше. Як? О, найдовше, найдовше прийшлося йти. Але так-то взагалі. Відчув, з якого місця виділяється адреналін? Ні, я навіть, якщо чесно, ну, типа, то, що нас вчили, все замутив, а ще дещо нове стає, таке встиг трохи по цей поекспериментувати цей трохи нагнав. Були тут такі кулібіни? Ні, нормально. все окей. Друзі, розказуйте, як там було. Тут все понятно. Прекрасні краєвиди відчуття дуже хороші. Налітався по. Обристався, налітався. Один бік полетів в інший, панорама шикарна. Буду ще стрибати. Приїжджай, стрибай. А, Дівчата, стійте, що ви там робили? Літали. Летіли! Нам шапка на очі налізла! Ми круто приземлились. юхо! Всім рекомендую! Супер! Класно! Летіло, класно! Все супер, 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 класно! Перші пару секунд це просто це кайф! Не страшно! Ейфорія! Не страшно, страшно, страшно летіти в кукурузнику, бо він розсипається, а далі все Є, не страшно не розсипається. Саме не діни літак в світі. Више дуже класно всі приїжджайте сюда. Це того варте відчуття дуже класно. Після стрибків ми попросили не розходитись народ, бо будемо робити по святу величезною важкою запаскою і бити по сраці, всі злякались і розбіглись. Лишилися вонємки, героїні і один хлопчина. От. Зараз ми їх будемо трошки лупити і посвячати парашутисти. До речі, 26 день параштувати. Розслабся Рослабся <jamais drama> No no I'm